Сьогодні вночі росіяни знову атакували Україну шахедами. Застосували до двадцяти чотирьох дронів, вісімнадцять ударних безпілотників та один розвідувальний наші захисники збили. Відомо, що безпілотники та ракети летіли на Київ. За попередньою інформацією, все, що було в повітряному просторі столиці, знищено. Втім, уламки збитих дронів чи ракет пошкодили припарковані автомобілі та дорожнє покриття. Про постраждалих інформації немає. Атакували і Одесу. По місту спрямували п'ятнадцять шахедів, дванадцять знищено. Три дрони вдарили по гуртожитках одного із навчальних закладів Одеси. Пожежу оперативно ліквідували, люди не постраждали. Зауважу, що на хвостовиках дронів росіяни написали причину атаки – за Москву і за Кремль. Ціллю російських терористів вночі був і Нікополь. Його били артилерією та дронами. Постраждав тридцятидворічний чоловік, він у лікарні. У місті пошкоджені приватні будинки, господарські споруди та лінія електропередач. На одному із промислових підприємств виникла пожежа. Серед ночі росіяни завдали ракетного удару по Краматорську. Там пошкоджений корпус навчального закладу та прилеглі житлові будинки. Не припиняються обстріли Донеччини із важкої артилерії. За добу росіяни вбили двох жителів області, ще дев'ятьох поранили. Вчора ввечері ворог завдав авіаудару по Чернігівщині. Там загинула пенсіонерка. А кількість жертв на Херсонщині внаслідок учорашніх обстрілів зросла до двадцяти трьох. У лікарні в реанімації померли ще двоє поранених під час атаки на супермаркет. Один із них – лікар. І про атаку на Кремль минулої доби. Американські експерти вважають, що її інсценізувала Росія. На їхню думку, є декілька індикаторів, які на це вказують. А мета такої провокації – донести інформацію про війну до росіян та створити умови для ширшої мобілізації суспільства. І цієї ночі у Росії знову бавовна. На Кубані у селищі Ільське горів резервуар нафтозаводу. Російські ЗМІ пишуть, що це сталося нібито внаслідок атаки безпілотника.